Вона вважає, що лише згуртованість народу навіть далеко від рідних домівок може допомогти зберегти власну ідентичність і культуру, тому запрошує усіх у спільний народний танок. Джамала каже, добре розуміє почуття земляків, сама переселенка.
У мене всі друзі, велика родина моя живе у Криму, батьки. І вчора, наприклад, я зустрілася вперше за півроку зі своїм батьком. І це сталося на сцені. Навіть за півгодини до концерту я не знала, чи буду він грати чи ні, тому що я знайшла йому акордеон, і ми заспівали кримськотатарську пісню, і це так було зворушливо.
А що не усі кримці змогли учора прийти на концерт співачки у Львові, то сьогодні вона заспівала для них на цій зустрічі.
Мій Крим – це пісня.
Такі пісні, ностальгує Джамала, їй у дитинстві співав дідусь. Це було там, у Криму.
Трохи зачепило, бо я розумію, що я теж ну, скучив за Кримом дуже. У нас, кримських татар, в принципі, всі сім'ї дуже великі, і кожна зустріч – це багато народу, дуже весело постійно. І я згадав свою сім'ю.
Лінур приїхав із Криму рік тому, перевівся на навчання до Львівського університету. Йому подобається у новому місті, та попри це хлопець дуже сумує за домом. А ось ще одна переселенка із Криму, котра прийшла на зустріч із Джамалою.
Мені сподобалось її ставлення щодо Криму, що вона, в принципі, та вже ж ми всі так засмучені, але є така якась позитивна нотка в тому, що є надія у людях, і мені це дуже сподобалось.
Джамала – одна з найяскравіших та найвідоміших представників кримськотатарського народу. Ті люди, які зараз відірвані від своєї батьківщини Криму, для них такі зустрічі неймовірно важливі в першу чергу в емоційному плані. Розумію, що кримські татари хоч і не мал... хоч і маленький народ, але ми всі один одного за одного тримаємось.
Сама ж співачка запевняє, їздитиме цілим світом, аби ширити українську та кримсько-татарську культури і розповідати про горе свого народу. Львівським слухачам вона відкрила таємницю. До річниці депортації народу готує нову пісню під назвою «Шлях додому».
Я не політик, я, я тільки музикант і, е, звичайно, я не знаю, що, що можна робити зараз. Тільки підтримувати, тільки співати так голосно, щоб вони відчули е, усю любов, усю нашу підтримку.
Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.